Тим часом до обласного управління Служби безпеки України мітингувальники зносять скати. Кажуть, що ближче до ночі їх запалять. Мітингувальники обурені несподіваним розстрілом активістів сьогодні в обід. За офіційною інформацією, наразі усіх чотирьох мітингувальників прооперовано. Одна з постраждалих отримала вогнепальне поранення голови.
Я чула лише постріли, і постріли вони були і згодом, коли вже цих людей відвезли до лікарні. Тобто, якби сама була поруч біля воріт, і так само стріляли, і люди розходилися, але вже згодом якби хлопці почали блокувати і пригнали цих три тролейбуси.
Очільник силового відомства Хмельницької області пан Крайтор до людей таки вийшов. Він запевняв мітингувальників, що його підлеглі не мали на меті завдати ушкоджень людям. За його словами, кулі просто зрикошетили.
Чи були попереджувані вистріли? Є відео, я готовий надати ці матеріали з попереджуваними вистрілами. Я відповідаю за свої слова.
Силовики взяли на себе відповідальність за вогнепальне поранення та усі витрати на лікування постраждалих. Проте мітингувальники не ймуть віри цим словам і кажуть, що готові стояти до останнього. Доки тривають переговори, не втрачають часу, розливають по пляшках запалювальні суміші.